Кадрові зміни у Карпатському університеті. Присягу ректора вишу склала докторка економічних наук професорка Валентина Якубів. Раніше її кандидатуру на цю посаду ухвалила Наглядова рада.
І для мене це дуже важливо, бо я переконана, що жоден ректор не може змінити університет сам, але разом з партнерами, разом з командою, разом з тими, хто тебе підтримує і надихає, ми можемо зробити дуже багато.
В історії Карпатського національного університету імені Василя Стефаника Валентина Якубів – перша жінка-ректорка. Має намір оновити стратегію розвитку університету на найближчу перспективу. Виділяє декілька ключових напрямків його подальшого навчально-наукового розвитку.
Хочу сказати, що я визначила для себе 5 основних стратегічних цілей. Це є і підвищення якості освіти, розвиток освіти, зокрема дуальної освіти. Це є міжнародний розвиток міжнародного партнерства і використання всіх тих інфраструктур, які дають нам наші міжнародні партнери. Це є розвиток грантової діяльності, це, безумовно, розвиток наукової складової. Це наша амбіція, яка стати дослідницьким університетом, і ми повинні розвивати науку в різних напрямах, які є в університеті. І, безумовно, це створення середовища для студентів. Ми хочемо створювати нові кампуси, нові можливості, нові середовища для того, щоб студенти почували себе тут креативними, інноваційними, і що це є їхній університет. Бо університет – це є місце для студентів.
Досі Карпатський національний університет очолював доктор політичних наук професор Ігор Цепенда. Надалі він буде головою вченої ради та радником ректора. Соломія Михайлишин, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.